Як правильно витягнути, щоб не колупати свічку, остатки? Відкручуєте ось це, можна ось так постукати, і все чистесеньке. Або ось тут в мене не вилазить, просто так. Беремо чимось тоненьким і все вилізе. Просто одною рукою незручно. Тягнемо за цей кінчик. Все готово. А як помити сам підсвічник? Берете гарячу воду, закип'ячуєте в миску і все, і витираєте рушничком або туалетним папіром. Чому в мисочку? Тому що тут жир і він буде забивати умивальник і вилити на двір. Все, ніжка готова, чиста. І так всі наступні. Самі чаші кидаємо в воду і все, витягуємо і витираємо. Підсвічники вже помиті, готові, можна використовувати для інших свічок. Вони металеві, не пластмасові, тому вони надійні і будуть довго служити.